Не хочуть повернутися додому в пакетах. На Росії після оголошеної часткової мобілізації почалася паніка. Не готові помирати за Путіна вийшли на акції протесту у різних куточках країни. Назвати протести масовими язик не повертається. Хоробрі росіяни нападали на силовиків хіба що словесно.
Вам будет потом стыдно. Вы будете все переобуваться в воздухе в прыжке.
Всего доброго. Главное, чтобы вы не переобувались. Всего доброго.
Нет, я никогда не буду.
Всего доброго.
До свидания.
Ті, в свою чергу, з ними не надто церемонилися, бо ж звикли вже. Тож, коли п'ятеро омонівців пакували в автозак одну непритомну жінку, натовп просто спостерігав. Навіть не так, фільмував усе на телефони.
Четвером взяли, подняли за ногу взял! Девушка, отойдите! Отойдите!
Затримували навіть тих, хто підтримує мобілізацію. На одному з відео хлопець говорить про те, що всі росіяни поїдуть захищати Росію. Та навіть це його не врятувало. Путініста скрутили поліцейські.
Вы за мобилизацию?
Набагато ефективніше проти силовиків спрацювала їхня власна техніка. В Краснодарі автозак із затриманими всередині поламався.
Сломались, да? Это очень забавно. Автозак с пленными сломался.
Загалом на мітингах затримали більше тисячі росіян, а там живе на хвилиночку 140 мільйонів людей. Цим першим ластівкам мобілізації одразу ж вручили повістки. Ті, кому не вистачило духу вийти на мітинги, вирішили просто втекти з Росії. На кордонах з Грузією, Монголією та Фінляндією утворилися кілометрові черги. Остання країна вже готується обмежити в'їзд росіян або повністю його заборонити.
Люди уже на встречку повылазили, кто без очереди, кто стоял уже раньше. Доехать невозможно. Граница стала.
Тим часом в Якутії та Чечні вже завантажили нове гарматне м'ясо в автобуси та направили в бік України. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.